О, здорово. Ну що, скучили. Значить, це так, сьогодні вже закінчиться Житомир, вже за пару десятків хвилин е, День театру міжнародний. Тому м, сьогодні у нас останнє наше, кажемо, технічне звернення до, до землячків, блін, по місцю народження всякого Житомира. От його дебілят. Дебілятки, я з вами більше не спілкуюся, бо в мене задрало, мені так набридло, що захищати одних дебілів від інших дебілів за свої гроші. Я більше не намірений, а м, ті, хто хороші люди, то я ще завжди знайду і обійму. От. До речі, спонсором нашого сьогоднішнього рілзу є табак Вірджинія, управління культурою, його голова Ілона Колодій, а також Житомирський автовокзал. Хе. Так от, м, запрошуйся до партнерства. Так от, все, усталая подлодка йде домой в Закарпаття. У мене все зашибись. Все йде, Приватбанку пизда. Вам, дебилы, скорее всего, тоже, но хто из вас в этой смешной схватке э, жабок і лягушек переможе, я подивлюся і поаплодую. Грає, ну, той полуофіцер, морський доктор Льоха Вікторов, десь із Праги. Пісенька називається «Усталая подлодка». За сим все. Прощаюся. У мене все отлично. Настільки що навіть самому не віриться. А вам всім привіт.